ПСАЛОМ 31. Керівнику псалом Давида. На Тебе, Господи, покладаюся, хай не буду присоромленим ніколи. Справедливістю Твоєю спаси мене. Прихили до мене вухо Твоє, поспіши визволити мене. Будь мені скелею, твердинею, домівкою укріпленою, щоб спасти мене. Бо скеля моя і фортеця моя Ти. Заради імені Твого спрямовуй і веди мене. Виведи мене із тенет цих, які вони приховали для мене, бо Ти опора моя, дух мій віддаю на зберігання в руку Твою, бо завжди Ти визволяв мене, Господи, Боже істини. Ненавиджу я тих, хто слідує за суєтою брехливою, і на Господа сподіваюся. Веселитися буду і радіти милості Твоєї, бо побачив Ти лихо моє, дізнався про нещастя душі моєї. І не віддав Ти мене у руки ворога, поставив на просторі ноги мої. Помилуй мене, Господи, бо я в біді, зітліло від засмучення око моє, душа моя і нутро моє, бо виснажилося в печалі життя моє, і літа мої у стогонах. Ослабла від гріха мого сила моя, кістки мої зтліли. Через всіх ворогів моїх став я ганьбою для сусідів моїх, страховиськом став я для ближніх моїх. Ті, хто бачить мене на вулиці, віддаляються від мене. Забутий я, наче мертвий. Бо чув я лихослів'я моє, а на тебе покладаюся, Господи. Сказав я, Бог мій ти, у руці твоїй час мій, доля моя. Врятуй мене від рук ворогів моїх, від переслідувачів моїх. Нехай засяє обличчя Твоє над рабом Твоїм, спаси мене милістю своєю. Господи, нехай не буду присоромленим, бо я покликав Тебе. Нехай присоромлені будуть нечестиві, й у пеклі замовкнуть. Нехай оніміють вуста брехливі, що говорять проти праведника зарозуміло, із погордою та зневагою. Яке велике благо Твоє, бо що бережеш Ти для тих, хто боїться Тебе, що робиш тим, хто сподівається на Тебе перед синами людськими. Ти ховаєш їх від підступів людських в укритті обличчя Твого, приховуєш їх у кущі від чвар словесних. Благословенний Господь, який в укріпленому місті явив мені дивну милість свою, а я сказав у поспішності своїй: відторгнений я від очей твоїх.
Але почув ти благання моє, коли я заволів до тебе. Любіть Господа всі благочестиві. Його береже Господь вірних і віддає з надлишком тим, хто вчиняє зарозуміло. Мужайтеся всі, хто сподівається на Господа, і нехай міцніє серце ваше.